Почалися зустрічі представників Трампа з Путіним. Ще нещодавно важко було уявити, що дипломати із США будуть вільно літати до Москви та вести переговори з лідером Кремля про те, що робити далі з Україною. Під час однієї з таких розмов, начебто, узгодили певний компроміс, який має стати ключем до миру. Зокрема, зазначається про ряд поступок з обох боків. Детальніше у випуску. А ми вітаємо всіх глядачів, закликаємо поставити вподобайку, підписатися, ну і дослухати до кінця, адже дійсно важливі та цікаві новини далі ви дізнаєтеся. Спецпосланець Трампа Стів Віткофф, ймовірно, мав зустріч з Путіним, яка тривала 3,5 години. Про це заявив телеведучий Fox News Шон Ганніті, спілкуючись телефоном з держсекретарем США Марко Рубіо та старшим радником Адамом Бьолером. Стів Віткофф, як кажуть, зустрівся з Володимиром Путлером протягом 3,5 годин і привіз додому цього заручника, колишнього співробітника посольства США Марка Фогеля. Так сказав журналіст, і він поцікавився, чи можна вважати кінцем війни в Європі висловлювання Путлера про Трампа, що нарешті доросла людина повернулася в Білий дім. Цитую: "Послухайте, я б не став цього робити. Одне не має нічого спільного з іншим безпосередньо, але з часом це станеться з наступної причини. В нас сильний президент. І я думаю, що люди забувають, наскільки це важливо. Зрештою, в усьому світі ми маємо справу з сильними лідерами. Нам кажуть не подобатися вони або те, що вони роблять, але це сильні лідери, які поважають силу, і це те, що ми бачимо в особі Дональда Трампа в Білому домі. Так відповів Рубіо, не заперечивши твердження Генніті. До слова, відомо, що Віткофф прилетів до Москви на бізнес-джеті Gulfstream G650ER, про що повідомили медіа. Офіційно Кремль заявив, що немає інформації про приліт американського літака. Рашистська ж влада навіть через кілька годин не коментувала те, що відбулося, хоча державні ЗМІ повідомляли про передачу Фогеля спецпосланцю Трампа Стіву Віткофу із посиланням на Білий дім і на рашистського адвоката американця. Віткофф, який раніше відіграв ключову роль в укладенні угоди про перемир'я між Ізраїлем та угрупуванням Хамас в секторі Газа, став першим високопоставленим американським чиновником, який відвідав Москву останніми роками. Преса США припускає, що Віткофф міг отримати завдання від Трампа займатися питанням війни РФ проти України на додачу до Кіта Келлога. А тим часом в політичних колах висувають припущення, що одним із сценаріїв перемовин Путлера і Трампа буде спроба кремлівського очільника запросити американського президента в Москву 9 травня, коли там відбуватиметься чергове побєдобєсіє. Це дуже зручний інструмент для рашистської влади раптового та всеосяжного виходу із ізоляції. Зібрати в столиці країни, яка розпочала найбільшу за останні десятиліття війну в центрі Європи, лідерів. Один із найвпливовіших діячів антизахідного світу, президент Китаю Сі Цзіньпін, прийняв запрошення РФ відвідати святкування, пишуть рашистські медіа.
На черзі таке ж запрошення може бути і для американців. Наразі реалістичність такого розвитку подій дуже низька, але, оцінюючи останні заяви і дії наближеного до Трампа Маска, в це можна повірити. Зрештою, у Трампа Путлера ворогом не вважають. Крім того, таке запрошення може бути і кроком для того, щоб підштовхнути США до послаблення чи скасування санкцій проти РФ. Тож чим далі, тим цікавіше. Також наразі припускається, що миротворча місія в Україні малоймовірна. Трамп, ймовірно, перекладе відповідальність на Європу, скоротивши зобов'язання США, про що пише New York Times. І зазначається, що запит на відправку миротворців стане ключовою темою на Мюнхенській конференції. В статті наголошується, що для стримування РФ після війни Україні необхідно 150 тисяч військових і підтримка США, але без американської допомоги європейські війська виявляться під загрозою рашистських атак. В матеріалі резюмують, що оптимальним рішенням залишається надання Україні зброї та підготовки для ефективного стримування РФ. Ну а президент США Дональд Трамп очікує на швидке досягнення мирної угоди щодо України. Це дозволить завершити переоцінку розгортання американських збройних сил у світі. Так повідомив голова Пентагону Піт Хегсет. Ми повинні забезпечувати безпеку Ізраїлю, мирне вирішення конфлікту в Україні, але це не повинно визначати, як ми орієнтуємось. Сподіваюсь, із швидкою мирною угодою щодо України, досягнення якої відданий президент, ми зможемо завершити оцінку розгортання сил. Так сказав Хегсет на прес-конференції в штаб-квартирі африканського командування ЗС США в Німеччині. Тим же часом політичні та економічні проблеми після завершення війни можуть призвести до загострення суспільних суперечок, про що розповів мер Києва Віталій Кличко на форумі «Демократична стійкість України під час війни та в період відновлення». І за його словами, бойові дії можуть завершитися через місяць-два, але на умовах, які важко назвати позитивними, що буде болісно для кожного українця. Ми можемо моделювати закінчення бойових дій, сподіваємось, це відбудеться через місяць по два, але не зрозуміло, на яких умовах. Я впевнений, що це буде важко назвати позитивним компромісом, і він може бути дуже болючим для кожного українця. Ми всі це розуміємо, враховуючи багато факторів. Так підкреслює Кличко. За його словами, втримувати армію дорого, після війни виникне проблема із резервістами та працевлаштуванням. Вибори можуть викликати конфлікти та болючий компроміс для суспільства. Мати армію – це не дешеве задоволення. Зараз майже мільйон людей в складі. Тримати армію після завершення бойових дій – це ще більша проблема. Як мінімум третина повинна бути в резерві. Ці люди потребують платні і швидкого повернення на роботу. І в цей час починаються виборчі питання. Я боюся, що буде боротьба на знищення в суспільстві. І так званий компроміс може бути Прийнятий болісно. Якщо щось буде, ми розуміємо, що це принесе біль кожному з нас, так сказав він. І вважає, що вибори можуть спричинити конфлікти та громадянське протистояння через використання одних і тих самих лозунгів політичними силами, що веде до депресивних настроїв у суспільстві. А на тлі виборів із тими самими лозунгами всі політичні сили намагаються отримати вигоду, враховуючи багато факторів. Я дуже боюся, щоб не виникли заворушення в цьому напрямку і не сталося громадського протистояння. Адже ми бачимо, що по історії різних країн після військових дій можуть бути такі депресивні настрої, які вже призводили до подібних ситуацій, так зазначив міський голова. У свою чергу Україна готова до проведення мирних переговорів з РФ, однак справедливий мир може бути лише у випадку, коли наша держава буде сильною на полі бою. Про це стало відомо із допису міністра оборони України Рустема Умєрова, опублікованого напередодні зустрічі у форматі «Рамштайн». Напередодні зустрічі у форматі «Рамштайн» Умєров повідомив, що Україна готова до переговорів щодо закінчення війни. Міністр оборони також назвав умови, за якої вони можуть відбутися. Україна готова до переговорів щодо закінчення війни, але справедливий та тривалий мир можливий лише тоді, коли Україна буде сильною на полі бою, так написав Умєров у мережі. Ну а президент України Володимир Зеленський дав інтерв'ю виданню The Guardian, в якому розповів про актуальну ситуацію на фронті, підтримку західних партнерів та виклики, з якими стикається Україна у війні проти РФ. Він окреслив ключові пріоритети української влади та наголосив на важливості міжнародної допомоги для зміцнення обороноздатності країни. Володимир Зеленський застеріг, що в разі припинення підтримки України з боку США та президентства Дональда Трампа Європа не зможе самостійно компенсувати цю втрату. То далі є голоси, які кажуть, що Європа може запропонувати гарантії безпеки без американців, і я завжди говорю ні. Гарантії безпеки без Америки не є реальними гарантіями безпеки, так сказав український президент. А Трамп також заявив про намір завершити війну в Україні, однак є побоювання, що посередницька угода за його участю може змусити Київ капітулювати перед жорсткими вимогами Володимира Путлера. Зеленський наголосив, що готовий до переговорів, але лише в позиції сили. Він також висловив намір запропонувати американським компаніям вигідні умови для участі у відновленні України, щоб залучити Трампа до підтримки українських інтересів. Цитую далі. Ті, хто допомагає нам рятувати Україну, матимуть шанс відновити її разом із українським бізнесом, разом із своїм бізнесом. Про всі ці речі ми готові говорити докладно, сказав він. Якщо ж Трамп зможе організувати переговори між Україною та РФ, Зеленський має намір запропонувати прямий обмін територіями, зокрема відмову України від земель в Курській області, як Київ отримує після несподіваного настання півроку тому. Ми обміняємо одну територію на іншу, сказав він. Водночас український лідер визнав, що поки що не може сказати, яку саме частину окупованих територій Україна вимагатиме у відповідь. Я не знаю, подивимося, але всі наші території важливі, тут немає пріоритету, сказав він. А що ви думаєте з цього приводу, можете писати в коментарях під відео. Дякуємо, що додивилися. Слава Україні!